Понад 500 навчальних закладів області мають перейти на альтернативні джерела енергії у новому опалювальному сезоні. Які саме школи й дитячі садки увійдуть до програми енергозбереження? Як для цього розподілять кошти обласного бюджету та європейських партнерів, вирішували на сесії облради. Конкретний перелік закладів так і не затвердили. Депутати попросили час на детальніше опрацювання питання.
У мене є пропозиція доручити відповідним структурам облдержадміністрації забезпечити організаційно нормально процес, тому що вже сьогодні, вчора треба починати роботу по переводу на альтернативні джерела палива. Я маю на увазі прийняття всіх погоджень, рішень, організація забезпечення сировиною з відходів лісової, сільськогосподарської бази, а також фінансове забезпечення, щоб ці проекти, які будуть реалізовуватись, не мали тормозів у їх реалізації через органи держказначейства, тобто зробити їх пріоритетними.
Більшість соціальних закладів області, які раніше опалювалися газом, були переведені на електричне опалення. Однак із ростом тарифів на електроенергію йдеться про альтернативні джерела. Відклавши на потім питання на обласному рівні, можновладці чекають на преференції з Києва.
Хотіло б це бачити у реальній постанові Верховної Ради, постанові уряду, у конкретних діях НКРЕ, конкретно до кожного споживача, до кожної громади, де було чітко вказано, що якщо ти переходиш на електроенергію, тобі паде ціна, а не піднімається. Тому, повірте мені, якби ці заощадження були як для фізичних осіб, так і для юридичних осіб, значить, у нас би дуже оперативно всі це взяли на озброєння, і, повірте мені, це би був просто національний проєкт. На жаль, сьогодні його не преподносять як національний проєкт.
Після розгляду усіх пунктів порядку денного депутати повернулися до питання забезпечення закарпатських військових та можливості їх направлення у зону бойових дій. Обласний комісар Іван Васильцюн доповів, у батальйоні є 63 добровольці, які готові виїхати на схід, однак механізму їх відправки наразі немає.
Є 29 чоловік, які убули в місце несення виконання завдань на землю тих людей, які прибули. І така процедура йде кожен день і кожен час. Ні одної людини там не йде, тільки йде питання, що в зону відправляються ті люди, які добровільно бажають і які є контрактниками.
Крім іншого, депутати затвердили регіональну схему формування екологічної мережі області та розглянули можливість розширення заповідних територій краю, що охороняються законом.